Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про те, що в ніч на 23 жовтня росіяни завдали відносно масованого комбінованого удару з повітря із застосуванням безпілотників камікадзе та авіаційних крилатих ракет. Що відбувалося в Одесі та області протягом останньої доби та що відбувалося з повітряними ударами за останні пару днів за вихідні. Залишайтеся з нами, щоб все дізнатися, і підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі росіяни застосували знову комбіновану тактику ракетного удару з поєднанням з запуском дронів. В Одесі та Одеській області у ніч на 23 жовтня повітряна тривога була понад 3,5 години, і майже весь цей час було чутно роботу протиповітряної оборони, дуже успішну роботу протиповітряної оборони над морем. Всього за ніч на 23 жовтня росіяни запустили на Україну 13 безпілотників типу «Шахед» з південного напрямку, це з мису Чауда у окупованому Криму, та з північно-східного напрямку. Окрім Одеси, також було чутно роботу протиповітряної оборони у Києві та Київській області. Також вони запустили з північно-східного напрямку ще один безпілотник невстановленого типу, а з території повітряного простору над окупованою частиною Запорізької області запустили ще й авіаційну керовану ракету типу Х-59. Загалом протиповітряна оборона знищила всі випущені росіянами цілі, тобто всі 13 дронів типу «Шахед», один невідомий дрон та одну ракету. Із цієї кількості, як зазначають у Одеській обласній військовій адміністрації, 9 дронів типу «Шахед» було знищено над Одеською областю. Це було в основному уздовж морського узбережжя і, підкреслю ще раз, було чутно роботу протиповітряної оборони в Одесі над морем. Окрім того, слід зауважити, що останні дві доби в ніч на неділю і в ніч на суботу росіяни завдавали ударів дронами камікадзе обмеженого масштабу, запускаючи їх там по 3, 4, 5, 6 штук всього лиш. І ці запуски мали за мету не скільки завдання якихось відчутних ударів, скільки випробування та виявлення позицій та характеру роботи української протиповітряної оборони. Та всі ці дрони були всі збиті. Наприклад, ми позаминулої ночі, у ніч на неділю, росіяни долетіли своїми цими безпілотниками-шахедами аж до Хмельницької області. Вони їх запустили з південного напрямку. Ці дрони пролетіли через Миколаївську та Вінницьку області, але жоден не долетів до цілей, всі були збиті. Було загалом позаминулої ночі збито 3 шахеди та ще 3 дрони невстановлених типів, інших типів ударного дрону. Позаминулої ночі за добу росіяни завдавали такого собі ракетного удару, коли у напрямку морського узбережжя Одеської та Миколаївської областей було запущено 7 авіаційних крилатих ракет, і вони всі або були збиті над морем, або просто впали в море, або самі там десь над водою здетонували. Також зауважу, що останніми днями росіяни дуже збільшили активність запусків скидань керованих коригованих авіабомб на Херсонську область. Можливо, це пов'язано з тими подіями на фронті, які там відбуваються. Вони у кілька десятків разів збільшили цю інтенсивність, тобто з менш ніж десяток цих бомб вони тепер кидають за добу до 40 таких бомб і поєднують ці удари з запусками авіаційних крилатих ракет типу Х-59, теж щоб ввести в оману системи протиповітряної оборони. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що протиповітряна оборона успішно відбиває ці атаки, окрім скидань коригованих авіабомб, які немає можливості збивати. Тут треба збивати самі літаки. І ми бачимо, що росіяни застосовують новий тип безпілотників ударних такого ж класу, як «Шахед», але з іншими двигунами, які мають інший звук і, можливо, меншу бойову частину. Ми стежимо за ситуацією щодо повітряних ударів. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!